Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні в темі дня на УНІАН ми поговоримо про чергові обіцянки Сполучених Штатів Америки підтримати Україну у війні з Росією. І е, гостем е, сьогодні у нас буде доктор політичних наук, засновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» пан Ігор Петренко. Добрий день, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Е, пане Ігоре, наприкінці цього тижня відбувається візит української делегації до Сполучених Штатів. Уже навіть були, була інформація і про виступ Володимира Зеленського в Конгресі США, і зустріч з президентом США Дональдом Трампом. І, в принципі, звучать доволі оптимістичні якісь заяви. Чи ви розділяєте цей оптимізм?
А, ну, певною мірою так, звичайно, ми бачимо дійсно доволі серйозний такий прогрес, який відбувся у відносинах і президента Зеленського, відповідно, і Трампа, і зміну його риторики. Та? Тобто вона пройшла еволюцію, еволюцію в позитивний бік, відповідно, для нас. Ми бачимо, що це такі доволі серйозні зусилля з боку і наших переговірників, і президента, і наших партнерів європейських, які активно комунікували з Трампом, показували помилковість його попередньої позиції, намагалися показати, що не все так добре далеко в Росії, як йому там чи Віткофф змальовував, чи сам Путін відповідно розповідав. І що є реальна необхідність, це все ж таки створювати цей от важіль тиску і йти по концепції мир через силу, яку ми спільно і визначили з нашими партнерами. Ще тоді, коли от вони до Києва приїздили, після, зокрема, тієї скандальної зустрічі, яка відбулася в Вашингтоні в лютому місяці. <clears throat> Ось тому цей підхід, відповідно, є. Ми змогли відсікти дуже багато тих речей, які активно просувала Російська Федерація, ті, які озвучував той же самий Віткофф. Та? Тобто відмова від територій, значить, заборона членства України в НАТО і купа-купа інших речей, купа інших обмежень. Тобто це на порядку денному сьогодні не є. І це доволі серйозне зрушення, насправді, яке ми змогли зробити, як би це не було складно. Тобто ми змогли знайти цей от ключик до Трампа, ну і дай Бог, щоб ми його, відповідно, не згубили. Хоча ми, знаючи характер Трампа, розуміємо, що все може теж розвернутися в іншу сторону. Але будемо мати надію, що цього не, не трапиться. І ми дійсно сьогодні обговорюємо вже можливості томагавки, відповідно, надання Україні. Це те, що лежить, відповідно, на столі. Окей, ми розуміємо, що будуть певні обмеження, і там, можливо, по кількості, а можливо, під певні умови. Вже чули з боку Трампа заяву з приводу того, що це може статися як гарантія безпеки фактично за умови вже виходу на якісь певні домовленості. Да? От є припинення вогню, є якісь там обговорення широкого політичного врегулювання, і ми даємо томагавки як певну гарантію, от ви можете їх там застосувати, як відповідно себе захистити.
Взагалі, якщо говорити от про ці заяви, які ви згадали Трампа, то вони викликали неоднозначну реакцію в Росії, тобто там ціла істерика склалася, так, у частини істеблішменту. І м- останні удари, наприклад, по Україні, які дуже масовані, які Росія проводить, це така своєрідна відповідь, насправді, на ці заяви. І ну, чи не здається вам, що а, нашій делегації треба якось це теж підсвітити? Тобто, що, а, ну, по-перше, що розворот і Росії а, в сприйнятті, так, американської адміністрації, і що, коли ми говоримо про припинення вогню, про те, що треба сідати за стіл переговорів, і американ... американці, перш за все, це говорять, так, Європа говорить про це, ми підтримуємо це. Росія демонструє, що вона цього робити не збирається.
Ну, безумовно, Україна абсолютно займає конструктивну позицію в питаннях будь-якого формату мирних перемовин. Ми готові були і два на два зустрічатися, ну, мається на увазі Зеленський, відповідно, з Путіним в форматі на трьох, в будь-якому іншому. Безумовно, є певні червоні лінії, які випливають навіть не стільки просто з наших там бажань, а ну, вони є логічними, вони є адекватними, і вони співголосні і статутом ООН, відповідно, і з міжнародним правом і так далі. Да? Тобто ми не будемо визнавати території за Російською Федерацією. Це неможливо. Але в той же час ми можемо відмовитися від військового шляху їх там звільнення. Безумовно, ми не будемо віддавати ті території, які знаходяться під контролем України. Це теж здорова логіка, і абсолютно вона відповідним чином зрозуміла. Так само і по Криму, і по будь-чому іншому. Ми проти того, щоб інша держава вона визначала можливість або неможливість нашого там вступу до будь-яких інтеграційних альянсів, та, в тому перше НАТО. Сам статут НАТО, якщо подивитися, ми чітко бачимо, що там записано, що жодна там третя країна не може там диктувати або визначати участь однієї з країн відповідно в цьому альянсі. Тобто ми говоримо абсолютно про ті речі, ну, які вже записані, які є певною нормою або догмою, з якою ми маємо відповідно виходити. Що з боку Російської Федерації? Значить, вони намагалися усіляко е, занурити Трампа у якісь економічні проекти. Да? Давайте тут рідкоземи, а давайте ми Аляску, а давайте ми спільно якось там трошечки пограємо проти, відповідно, Китаю, ну і так далі. Але, знову ж таки, практичних кроків ні в цій площині не було, відповідно, зроблено, ні в цілому піти на якусь позицію, яка б дала можливість Трампу виглядати результативним, так, у питанні пошуку от якраз миру в Україні.
Нічого не зробили. Тому, звичайно, що ми це підсвічуємо і показуємо, ви праві, звичайно, ми маємо на цьому наголошувати. Росія абсолютно деструктивна, вона далі продовжує бити по цивільним об'єктам, критичної інфраструктури, це є цілеспрямована відповідна діяльність, це, знову ж таки, геноцидна робота Російської Федерації, і ніякої жодної деескалації немає, і фактично це демонстрація того, що Путін плює на Трампа. Ну, от цю історію, звичайно, ми її будемо абсолютно доносити, і вона відображає ту реальність, яка є, нам тут нічого абсолютно вигадувати не треба. Росія сама в цьому питанні грає, відповідно, проти себе.
Якщо ми говоримо не тільки, ну, зосереджуємося не тільки на агресії Росії проти України, а й агресії Росії вже проти країн НАТО, то на останньому засіданні на рівні міністрів оборони, воно сталося на цьому тижні, НАТО демонстрували не надто рішучу спроможність, не, не надто рішуче бажання взагалі захищати своїх же членів. Мені, наприклад, і не тільки мені, напевно, різануло, як Марк Рютте сказав, що нам не обов'язково збивати російські літаки, якщо вони порушують повітряний простір. Так, там. І водночас дуже різко на цьому тлі прозвучала заява а, міністра війни Сполучених Штатів про те, що Сполучені Штати готові долучатися до, зробити свій внесок та, в боротьбу, так, в протистояння. І прозвучала така фраза, що е, такий внесок, який можуть зробити тільки Сполучені Штати. Ми можемо тільки гадати, про що йдеться, але давайте от подумаємо, про що, порозмірковуємо, про що може йтися. Тобто мова про те, що дійсно Сполучені Штати готові там посилити свої а, контингенти в країнах НАТО, чи, чи все-таки додати Україні тієї зброї, яка, яку ми потребуємо, і дати нам дозвіл її використовувати нарешті. Тобто про що може йтися?
Да, ну тут треба все ж таки розбивати на декілька частин. Якщо ми говоримо про те кошмарення, яким займається Російська Федерація в частині там Балтійських, відповідно, країн або Польщі, там де дрони, ракети, відповідно, залітають, та, це один виклик. Нам дійсно може здаватися, що НАТО, воно якось кволо на це реагує. Ну, по-перше, просто ми перебуваємо в стані війни, і для нас зрозуміло, да, коли хтось там дав ляпаса, ми даємо, відповідно, одразу здачі максимально сильно, як, відповідно, це можемо зробити. Захід і НАТО, він в трошки іншій, відповідно, парадигмі, але в цілому, якщо ми подивимося на те, що оці от зальоти літаків, та порушення повітряного простору, питання танкерів з тіньового флоту, вони раніше фактично не мали реакції. На сьогоднішній день і четверта стаття задіяна, є масові, ну, є консультації відповідним чином, є посилення, є зміна регламентів реагування і так далі. Ну і тут США з свого боку, звичайно, вони не будуть посилювати контингенти, тобто збільшувати кількість військових, але в частині захисту неба, своїх, відповідно, там літаків, асиметричної якоїсь певної реакції, вони можуть на це піти. Тому я би в цілому не підтримував тезу з приводу слабкості реакції НАТО, тому що це завдання російської пропаганди. Вона дуже хоче якраз показати НАТО слабким, вона дуже хоче показати, створити внутрішні конфлікти всередині НАТО. Да? Ну, тобто ми зрозуміємо, от є Польща. В Польщу залітають дрони, ракети, які потенційно можуть вдарити по їхнім об'єктам і вбити їхніх громадян. Зрозуміло, що в них реакція буде бурхлива, вони будуть намагатися якось тиснути на своїх партнерів, тому щоб ця відповідь була такою, що такого більше, відповідно, не траплялося. З свого боку, і НАТО, і Альянс, він розуміє, що він перебуває зараз в тому стані, коли йому потрібно максимально мобілізувати ресурси для того, щоб збільшити свою оборонну спроможність, а не вступати в ту історію, яка може завести в те, щоб ця потенційна якась там агресія або точка напруги, вона саме зараз, відповідно, трапилася. Тому вони тут більш обережні, але реакція є. Щодо Сполучених Штатів Америки і відповідних заяв Хегсета і так далі, вони відображають ту логіку, з якою зараз іде, відповідно, Трамп, і дійсно це може конвертуватися в декілька речей. Це, да, надання зброї України, але не просто надання. Звичайно, що європейці будуть її купувати. Ну, давайте виходити з того, що американці, вони в цьому питанні прагматичні. З іншого боку, ті заяви, які звучали з боку Трампа, це готовність все ж таки бити санкційно і передусім навіть не по Російській Федерації, да, а по тих країнах, які допомагають їй ангажувати кошти на агресію, купуючи ті ж
Ми вже бачимо перші, першу реакцію вже сьогодні, здається, було.
Індія, Китай, та Індія, Китай, передусім. Це те, на що дійсно Трамп може тут повпливати, і він тут вбиває декількох зайців. Да? Тобто, з одного боку, і карає Росію, але з іншого боку, і він використовує це як важіль в торгівельних угодах, та, які він може потенційно заключити з тим же там Китаєм, Індією, все таке. Ми це розуміємо, але знову ж таки це для нас він-він ситуація. Да? Виграє США, в них є свій прагматичний інтерес, і це, відповідно, допомагає нам. Тому що
З цієї точки зору, от, вибачте, з цієї точки зору, що Трамп, перш за все, він бізнесмен, чи не думаєте ви, що можна розглядати а, навіть риторика останніх півроку, вона говорить про те, що попри тиск, який е, Сполучені Штати можуть чинити, е, все ж таки вони завжди залишають якусь лазівку, щоб можна було домовитись. І от доволі, як на мене, великий ризик того, що, наприклад, Сполучені Штати погоджують нашій делегації посилення України зброєю, так? Дають нам там далекобійні ракети, дають нам дозвіл них, ними скористатись. Водночас з Росією цілком можлива домовленість про те, що а, давайте так, а, ви о- о- обмежте Україні можливість а, там бити по якихось цілях, по нафтовій переробці, по а, нафтовій перевалці, а ми, своєю чергою, перестанемо кошмарити НАТО. Таке можливо, такий ризик є, такої лазівки.
Дивіться, ми дійсно виходимо з того, що Трамп діє прагматично. Чи залишає він люфт для того, щоб була угода? Звичайно, це його мета. Тобто він хоче, нічого не витрачаючи, отримати угоду, яка впише його ім'я в історію і дасть йому все ж таки можливість в двадцять шостому році отримати Нобелівську премію миру. Це безумовна історія. Але, дивіться, з точки зору постачання зброї України, Сполучені Америки нічим тут не ризикують, фактично. Та? Зброю, зброю вони не дають безкоштовно, вони її продають.
Вони її продають, так.
Зрозуміло, що військове лобі а, теж тут е, грає на те, щоб такі поставки були, тому що вони будуть виробляти, це все дороговартісна історія, вони будуть мати відповідні прибутки, а ми знаємо, що військові лобі – це одні із важливих спонсорів, і, і були вони, є, і важливими спонсорами кампанії самого Трампа.
Мають вплив.
Тому для нього це виграшна, відповідно, історія. В даному випадку він розуміє, що Росії треба створити такі умови для Путіна, коли це буде загрожувати його режиму. Якщо Україна має далекобійну зброю, якщо це спільно з розвідданими, які дають США, і це потужні удари десь там в глибоких тилах, на тих заводах, які безпосередньо допомагають, ну, виробляють зброю, чи там дрони, чи там ракети, чи щось таке інше, це серйозний доволі такий серйозна історія, тому що і це економічно зменшує можливості, а далі це буде, може підштовхувати Путіна до того, щоб оголошувати всезагальну мобілізацію. А він цього боїться. Бо фактично у них є такий суспільний договір, що це війна Путіна, вона меншою мірою стосується всіх росіян, окремих там етнічних груп, окремих регіонів, але в цілому всі продовжують жити своїм життям. А так не вийде, якщо тим паче вдарили санкціями, не купують, успішні удари по тим же ен пе зе і не тільки, наприклад. Це все створює доволі серйозну проблему для самої економіки, менше коштів, які можна платити, а значить треба мобілізацію. А якщо мобілізація, то буде купа невдоволених, ну і так далі. Тобто такий тиск є. Тому Трамп точно залишає собі люфт, але я не думаю, що він буде це міняти в частині того, що кошмарити НАТО. Поясню дуже просто чому, тому що Трампу, в принципі, дуже слабко щось там треба від інших членів. Ну, там, да? Ну, тобто у нього є свої зобов'язання, але типу кошмарить, і він завжди скаже, у нас два океани, ми цього не дуже там боїмося. Він чудово розуміє, що навряд чи Росія прямо зараз буде готова до якоїсь серйозної ескалації в цьому питанні.
І тоді ще одне питання таке. Зараз фактично Сполучені Штати входять у виборчий процес. В наступному році у них будуть проміжні вибори до Конгресу. Яким чином і чи взагалі, скоріш за все, тема російсько-української війни буде використовуватися в цій кампанії? Які ризики є для нас?
А, ну, ризики, які є. Ну, дивіться, тут треба розуміти, що американці все ж таки здебільшого вони, коли йдуть голосувати, їх цікавлять внутрішні проблеми. Тобто рівень безробіття, заробітні плати, ціна на паливо, енергоресурси і так далі, і тому подібне. Да? Там якесь медичне страхування і все таке інше. Тому це передусім. Але Трамп тут дійсно, він, маючи певний успіх, змінюючи риторику, ну, американці теж люблять виглядати сильними і крутими. Тому, звичайно, він, у нього більш успішна історія зараз по зовнішньому контуру. Ну, тобто припинення війни в Газі, того чи посередників.
Тобто тут навіть не ризик, а можливо навіть нам може це в плюс піти.
Так, це потенційно може нам піти в плюс, дійсно, тому що ми продемонстрували, що ми вміємо дуже грати добре в гру асиметрично. Та? Тобто так, ми менше, ніж Росія, так, у нас менша кількість людей, так, у нас менше, відповідно, зброї, але павутину ми зробили. Да? Курську операцію, хоч там багато які її критикують, але це був серйозний удар, який показав, що Путін не здатен захищати, відповідно, свої кордони. Я кажу зараз з політичної точки зору і геополітичної, відповідно, загальної, тому що там питання втрат, там доцільності, це, ну, окрема дискусія.
Так. Да, це питання не військове, а політичне, так.
<clears throat> Звичайно, з політичної точки зору, да, це те, що дуже сильно дала такого ляпаса, відповідно, для Путіна, йому довелося з Північної Кореї. А ми ж бачимо, що Північна Корея каже, що ми замало отримали від Путіна за йому допомогу, давайте ми хочемо вже з Трампом зустрітися, поспілкуватися і, можливо, тут знайдемо більше кращу, відповідно, якусь спів...
Хто насправді е, лідер світу, так?
Звичайно, тому е, мені здається, що це більше якраз певне вікно можливостей, яке, відповідно, може бути в цій частині, і ми тут можемо бути тими партнерами, які, ну, можуть допомогти, керуючись своїми власними інтересами, безумовно, так? Ось, але е, тут є і ризики, да? Тому що якщо не буде якогось швидкого результату, якщо не буде результату переможного і так далі, ну, знову це питання може відійти для Трампа на периферію, і знову ж таки це буде породжувати для нас відповідні проблеми.
Я вам дуже дякую за те, що ви приділили увагу наш, на, нашій темі дня.
Дякую вам.
А глядачам я нагадую, що це була тема дня на УНІАН ТВ. Дивіться нас, ставте свої питання. Мене звати Тетяна Урбанська. Майте гарний день.